У Рівному внаслідок ДТП загинув працівник міліції. Оперуповноважений карного розшуку Рівненського міськвідділу міліції 28-річний старший лейтенант Федір Ляшик загинув вчора під колесами автомобіля «Мерседес-Бенц А150». За інформацією Державтоінспекції, автомобіль міліціонера «Чері Амулет» стояв з боку проїзної частини із включеною аварійною сигналізацією на вулиці Чорновола. У цей час 19-річний Михайло, житель Колоденки, автомобілем «Мерседес», прямуючи у напрямку вулиці Степана Бандери, збив міліціонера, який стояв біля багажника свого авто, та провіз на капоті іномарки ще кілька метрів, після чого той впав. Від отриманих травм чоловік помер на місці аварії. Правоохоронці співчувають рідним загиблого та з'ясовують усі обставини цієї ДТП.
Вже порушена кримінальна справа вчора і підозрюваний затриманий в порядку статті 115 Кримінально-процесуального кодексу. Утримується в ізоляторі тимчасового тримання. Сьогодні будемо вирішувати питання про подальшу долю. Не можна сказати щось таке, що хтось винен цієї події. Але ж той, хто скоїв цю дорожню транспортну пригоду, молода людина, яка до року має тільки стаж керування транспортом. Теж, на перший погляд, з нормальної сім'ї. Але ж не можна довіряти таким молодим, такі серйозні іномарки, щоб вони ще й порушили правила дорожнього руху.
Обидва автомобілі зараз на арешт-майданчику. Попередньо на момент ДТП водій «Мерседес-Бенц» був тверезим. Міліціонер перебував при виконанні у цивільному одязі і без зброї. Зі служби його вдома чекали дружина та донька.
На вихованні була дитина 2 роки, є дружина, яка в декретній відпустці знаходиться. Я хочу висказати співчуття батькам.